Всім привіт! Сьогодні ми на огляді справді інстаграм хати, яка напічкана повністю всім. Ідемо до огляду. Робоча зона кухні. Зверніть увагу, посудомийна машинка сорок п'ять, повністю облаштована меблями, технікою, все витримано дизайнерського стилю. Барна стійка з дзеркальним склом. Тут у нас холодильник прихованого монтажу. Дуже гарно освічена обідня зона. Планування даного об'єкту насправді дуже-дуже хороше і класне, тому що робоча зона кухні об'єднана із зоною вітальні. Як ви бачите, тут є розкладний диван, вбудований кондиціонер, повністю по периметру підсвітка стелі і дуже-дуже цікаво зона спальні. Двоспальне ліжко, приліжкові тумби, є місце для одягу. Зверніть увагу, наскільки цікаво зроблена вхідна група. Це в нас шафа гардеробна, дзеркало у повний зріст, де ви можете себе бачити, як ви виходите з дому. Це в нас декоративна штукатурка і двері прихованого монтажу, які ведуть у санвузол. Зверніть увагу, наскільки все стильно придумано. Чорна матова інсталяція, накладний рукомийник, система трап, тропічний душ, рушникосушка, широкоформатна плитка – все витримано і дотримано одного стилю. Локація – центр міста. Кого зацікавила дана пропозиція, інстаграм квартири чекає вас на огляді.